Біле і вверху, і внизу. Вверху в нас світ абрикос, а внизу в нас сніг. Ось такий у нас квітень. Засніжило, хуртовина, тут же сонечко виглянуло. І ось деякі я відкриті нарцисики. Як цікаво в нас вони, бачите, в сніжку. Мій сад весь покритий якимись накриттями, схожий на якісь катакомби. Позамотувала стовп, стовби, бо там в мене рослинки. А морозець піднявся, бо вранці зовсім лежав, а зараз дивіться, який гарний. Все-таки рослини можуть переживати. Так, тут ось понакривано, ось бачите, кругом вітра, вітра, горщечки, все понакривано. Піону нічого не сталося. А це я клематис замотала, бо він зовсім вже там зелений. Тобто все, що зеленим, таким гарним гортензії, все замотане. Ось так виглядає мій садочок. Біле, біле, біле. Ну що ж, чекаємо гарної погоди. Краще, ніж сьогодні. Завтра буде краще. До побачення. Всім бажаю мира Україні. Слава, дякую воїнам, які нас бережуть. Ой, медуночка вся в снігу. Ось так, медуночка вся в снігу. Будьте здорові, і все буде Україна, і хай Бог вас береже. До побачення!